Колеги, на підставі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сьогодні, 23 травня 2025 року, скликана 55-та сесія восьмого скликання. Із 14 депутатів на сесію з'явилося, із 22 депутатів на сесію з'явилося скільки, будь ласка? 14, що становить більше половини депутатів від загального складу Ради. На цьому засіданні 55-ї сесії восьмого скликання оголошується відкритим. Потрібно затвердити порядок денний. Проєкт вам роздано на руки, а також онлайн ви побачили на Вайбері і в групу. Якщо є питання, потрібно додатково часу ознайомитися, то, будь ласка, як ні, і питань нема, тоді я ставлю на голосування. Нема питань? Нема. Шановні колеги, тоді ставлю на голосування. Хто підтримує затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Дякую. По першому питанню відділу Оксані Григорівні. Оксана Григорівна, будь ласка.
В нашій громаді діє програма підтримки платників податків, яка була затверджена в 2023 році. До нас звернулися з Глибоцької ДПІ з листом про те, що в них змінилася назва. Вони вже не Глибоцька ДПІ, а Глибоцький ЦОП, Центр обслуговування платників податків. Тому вони просять внести зміну у програму і в зміни <clears throat> у назві по текстовій частині цієї програми, щоб воно відповідало дійсності. От по цьому питанню все.
Питань немає. Якщо немає питань, то я ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Це про внесення змін до рішення сесії номер 1596 від 15.12.23 року про затвердження комплексної програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги та підтримки комунального некомерційного підприємства Глибоцький районний центр первинної медико-санітарної допомоги на 24-26 роки. Знову Оксана Григорівна нам скаже більше, і що потрібно буде, я добавлю. Будь ласка.
Майже на кожній сесії, якщо ви пам'ятаєте, нам виділяють кошти. Інша дотація з місцевого бюджету, це дотація з обласного бюджету, відшкодування коштів за електроенергію, котрі за внутрішньо переміщених осіб, котрі проживають в амбулаторії села Турятка. У нас діє програма підтримки цих амбулаторій. І, відповідно, треба збільшити суму фінансування, яка вказана в цій програмі. У нас там 780 тисяч на цей рік. Разом з цими змінами, з 11 тисяч 887 гривень.
Я думаю, зрозуміли. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Працюємо так, як внесення змін до рішення сесії сільської ради номер 1972 від 11.12.24 року про бюджет Тарашанської сільської територіальної громади на 25 рік. Ну, знову Оксана Григорівна нам щось скаже. І далі.
По цьому рішенню дохідна частина бюджету пропонується збільшити на 661 тисячу 887 гривень. 650 тисяч – це є кошти місцевого бюджету, 11 тисяч 887 гривнів – це є інша дотація з обласного бюджету. Дохідна частина збільшується по пальному, по єдиному податку з фізичних осіб, штрафи у нас 103 тисячі збільшуються. І, як ви знаєте, у нас був продаж земельної ділянки в селі Поляна на суму 428 тисяч. Але з цих коштів ми збільшуємо доходи тільки 200, тому що у нас є потреба в цих коштах.
Ці кошти ми спрямовуємо. Оці 200 тисяч з продажу землі ми спрямовуємо на співфінансування шкільного автобуса. Цей автобус буде підвозити учнів села Станівці, Поляна до Туряцького навчального закладу. Це і 200 тисяч. Далі. У нас ми спрямовуємо 50 тисяч на придбання послуг програмного забезпечення по бухгалтерії, 15 тисяч на придбання матеріалів і канцтоварів. Це по апарату і по старостинських округах. 10 тисяч ми спрямовуємо на придбання насосу для дошкільного навчального закладу села Тарашани і 20 тисяч на придбання будівельних матеріалів для проведення поточного ремонту закладів дошкільної освіти. Це мається на увазі село Тарашани і село Поляна. 70 тисяч ми спрямовуємо на придбання пиломатеріалів для поточного ремонту спортивного залу ліцею в селі Турятка. 100 тисяч придбання бетону, також для поточного ремонту цього спортзалу. І 50 тисяч, поки що 50 тисяч на придбання будівельних матеріалів для всіх навчальних закладів загальної середньої освіти. 5 тисяч у нас просив наш центр надання соціальних послуг на канцтовари, і також на них є заборгованість по програмному забезпеченню. 100 тисяч ми спрямовуємо на благоустрій за адресою села Тарашани 7 для облаштування алеї слави загиблих захисників та захисниць. І 30 тисяч на придбання матеріалів для вуличного освітлення. Це так ми розписали 661 тисячу 887 гривень. Питання, пропозиції?
Наступне питання порядку денного про виділення матеріальної допомоги військовослужбовцям Тарашанської територіальної громади. Маємо, до нас звернулися, скільки? Так. 9. Да. 9 заяв ми повинні розглянути і виділити матеріальну допомогу, але військовослужбовцям, зрозуміло, тут є. Оскільки у нас нема коштів, це, що було заплановано до кінця року, ми кошти виділили військовослужбовцям, лишилося на сьогоднішній день у бюджеті 20 тисяч гривень, а заяв 9. Ми повинні ці 20 тисяч гривень виділити нашим захисникам. Я думаю, що в першу чергу ті, що мобілізовані, що зараз на війні, спочатку. А ті, що вдома ще або, ну, На наступній сесії, в зв'язку з тим, що нам не вистачить коштів, у нас немає. Просто на сьогоднішній день ми можемо виділити кошти в розмірі 20 тисяч гривень. І тому Букатар Михайло Петрович, військовослужбовець Тарашани. Гергієв Петро Костянтинович, син військовослужбовець Турятки. Постевко Олександр Георгійович, учасник бойових дій, інвалід, який залишився без руки, так, якщо не помиляюсь.
Да.
Тарашани. І Струц Марія Іванівна, сім'я військова, Турятка. Все, що, скажімо, край потрібно. Чотирьом ми можемо виділити по 5 тисяч гривень, це буде 20 тисяч гривень. І лишається не розглянути заяву Орендарчука Миколи Георгійовичу, Станіцький Тарас Михайлович, ну це що служить у поліції, наша людина з Тарашан, Москалів Георгій Васильович, Ларіонову Василію Олександровичу, Григораш Андрію Івановичу. Ці 5 заяв ми повинні розглядати на наступній сесії.
Після уточнення бюджету.
Зрозуміло. Після уточнення коштів. Зараз, на жаль, немає можливості. Я думаю, з 4 по 5 тисяч гривень, так як кожному військовослужбовцю, як ми виділяли раніше, так і тепер. Зрозуміли. Можу ставити на голосування? Так. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримується. Дякую, рішення прийнято. Тепер про виділення матеріальної допомоги жителям Тарашанської територіальної громади. Це скільки маємо тут? 3, 4, 5, 6, 7. 7 заяв. Люди, які звернулися до нас, ну, з різних хворі і різні причини. Так. Це 7 заяв маємо. У зв'язку з відсутністю коштів відкласти на розгляд наступної чергової сесії. Зрозуміло, проблема в тому, що кошти немає. Абсолютно кошти, що були на початок року, ми роздали, що були призначені для матеріальної допомоги. Абсолютно повністю. У нас немає коштів взагалі.
Зачитайте прізвище.
Це є Савчук В'ячеслав Васильович, Турятка, Гоштюк Станіслав Жанович, це теж Турятка, Щербан Орисі Аурелівні, Турятка, Кочеряну Костянтин Васильович, Турятка, Шотропа Петро Миколаєвич, Танівці, Троєцький Микола Васильович, Турятка, Топала Раїса Миколаївна, Тарашани. Тут є люди, що хворіють, онкохворі, і тут є людина, яка постраждала від пожежі, але, на жаль, якщо не маємо, то не маємо чим. На наступній сесії будемо розглядати бюджет і уточнення коштів, будемо додатково розглядати ці заяви. 7 заяв лишається на розгляд на наступній черговій сесії. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Проти немає. Дякую. Порядку денного, шановні колеги, про надання доступу до системи відеоспостереження Тарашанської територіальної громади. Ви ж чули, у нас був начальник Герци поліції, районної поліції, у нас був представник з Національної поліції Чернівців області. Далі роз'яснення, ви задавали питання, зрозуміли, про що йде мова. Я думаю, додатково не потрібно ще роз'яснення. Так як я зрозумів, вони нам пояснили, що це і нам на користь, і їм на користь, і вони просять додати доступ до тих камер, які у нас на центральній дорогі на трасі, школи і майданчик їх не цікавить, і все. І з перспективи на майбутнє, що можливо буде їхні камери вже замість наших, і нам лишиться додатково ще покласти в інших місцях. Це для наших спільних праці, для наших інтересів, це не для того, щоб когось преслідувати і так далі. Я думаю, що більше нема потреби, щоб я ще дав роз'яснення. Ви ж все дуже добре почули від наших гостей, від керівників поліції, які були присутні у нас перед початком сесії. Шановні колеги, я ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Скільки за?
Повний доступ.
Прошу.
Повний доступ.
Доступ не всіх камер. Трошки тих камер, що на центральній дорозі.
Так, повний доступ.
Ні, ну от наш, ми все слідкуємо далі, це наша робота, це наша, а вони, щоб мали можливість, скажімо, ночі або в якийсь день, щоб ми могли це не турбувати нас, ходити, шукати, але самі заходять в програму і бачать, що робиться на території. Все зрозуміло. Дякую. Проти, утримались? Дякую. Шановні колеги, пам'ятаєте, на минулій сесії ми голосували за проєкт, який у нас по Приворотській школі, земля, яка, може, в майбутнє будемо будувати школу, це за рахунок Європи, можливо, не знаю, да. А тепер ми затверджуємо проєкт. Ми дали дозвіл, тепер затверджуємо проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність, це на сільську раду для будівництва та обслуговування будівлі закладів освіти, це мається на увазі село Привороті, вулиця Шкільна, 097 га. Кадастровий номер, всі відповідні документи є. Ми затверджуємо проєкт. Шановні колеги, будьте уважні, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Яка сума пішла на цей проект?
Ні копійки, просто скажу. Затвердження проєкту угоди номер 1 про внесення змін до додаткового договору оренди землі в комплексі з розташуванням на ній водним об'єктом від 03.06.24 року. Це мається на увазі на території колишнього льонзавода Охоцького Олега Євгенійовича.
Наступне питання, шановні колеги, будьте уважні, про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення меж земельних ділянок в натурі, це теж село Станівці, Санавчан Замфіра Георгіївна. На минулій сесії дали дозвіл, тепер ми затверджуємо технічну документацію. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Наступне питання про затвердження технічної проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться із земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, це, так, що не знаходиться в межах населеного пункту села Станівці, Буча Лучики Спиридоновні. Затверджуємо проєкт. Далі дозвіл, тепер зміни.
Зміна цільового призначення.
Так. Шановні колеги, голосуємо. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Про затвердження проєкту землеустрою для відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення знову з іншим передбачення. Наступне питання порядку денного про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення. Знову це та сама процедура. Затвердити проєкт. Ми дали дозвіл, тепер затверджуємо. Знову зміна цільового призначення. Це Герман Василь Георгійович. Будь ласка, шановні колеги, голосуємо. Хто за? Проти?
Це він тепер зробив.
Дякую.
А міг най трохи раніше. Це тут, де тримає фури.
Да, тут. Да.
Це добре, що зробив.
Хай робить. Це добре, коли щось робиться. Наступне питання.
А він платить за ту земельну ділянку сільську раду?
Ну да, це комерція.
Ну, як же? Наступне питання порядку денного про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення. Це є Циганчук Михайло Вікторович. Будь ласка, шановні колеги, будьте уважні. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Про затвердження проєкту землеустрою для відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення, це теж зміна цільового призначення, інша земельна ділянка Циганчук Михайлу Вікторовичу. Шановні колеги, будьте уважні. Голосуємо, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати.
Люди з порядків за ці землі. Я не знаю, який вихід сільська рада буде робити із цими військовими. Бо тому що ситуація тяжка. Нам На наші плечі, і плюс ми лишаємо на майбутнє, бо тому що вибори будуть, закінчення війни буде. Як далі будуть розподілятися ці землі військовим? Вони такі самі люди, як і ми. Сьогодні їм не треба, завтра сядуть десь трошки віддихнуть, поговорять і приходять в сільську раду, дайте землю. Так само і наш Михайло Букатак дзвонив, і ці інші Тарашанські, я не кажу за тих інших. А ситуація така, бо ви знаєте, що скільки ми голосуємо, які проекти ми підтримуємо, Василь Костянтинович, якщо його питаються, хто це підтримав, хто дав, він показує голосування депутатів. Тому, що депутати рішили, так?
А що? Ні, ну іначе, а як ще там?
Так, так, розумієте, тому я з великої поваги, Аурел, до тебе, але я утримаюся, вибачай. Щоби потім не показували військовим, що дивіться, от
Просто люди, Иван Васильевич, я отвечу, мне Мария.
Василий Константинович,
цей і цей не буде голосувати. Ну, ви мали там збори, я
Люди,
Иван
знаю, що ви мали збори.
да, сборы.
Васильевич, в ту сессию не вызывали не так, как вызывали тогда. И люди сказали так: мы никому не даем, у нас є Аурел. Сделайте собрание. Было собрание. Я не отвечаю ни за что, что народ делает. Я одна жінка сама, мне не надо ничего, чтобы прийти, купить мне стекло.
З військових були на зборах.
А тут народ полянский такой взяли. Ну что я роблю?
Воєнні були на зборах.
Були военные полянские казали, что не будут они давать поляне.
Марія Михайлівна.
Ну, я вам тоже объяснил.
Никому не дає.
Да, ви ж говорили за це.
Поляне, да, поляне не будут давать, военные полянские не будут давать турецкие. У турецкие есть їхні землі, Иван Михайлович выехал.
То Анастасию он взял 10 гектар, так? Или сколько?
Так.
Так сказали, так люди.
Между ними они будут делить.
Я не молчала.
У турятки есть земля.
Сказали, не заставили звонить до Тарашана.
Что?
Так сделали.
Михайлович, у турятки есть земли.
Вызывай. Были два раза. Я ничего не виновата.
Ми маємо випадки ці на початку.
Люди полянские не пускают никакого турятского.
Они не хотят, Иван Васильевич, давать, понимаете?
Что будем говорить?
Я не могу биться с
Ну, ми теж не хотіли дати ті військові, як забрали у нас дві ділянки під лісом, так?
Ну тут забрали, так.
Забрали. Вони заходять у кадастр, закінчиться війна, заходять у кадастр, дивляться, де вільні землі є. Чужі, не наші. І будуть забирати. Не знаю, яка ситуація по Турянці, ви розкажіть.
Ну хорошо, хорошо, турятские будут брать поляне, и чужие приезжают и забирают турятки. У турятки уже
Ну да.
А как это?
есть земли, ну что будут?
Ну а як ми забрали у Тарашанах землю? Та ж ви голосували тоді. Чернівецькі.
Да, там біля мусора чи де.
Ну, это что зависит наш народ.
Біля лісу забрали, дві ділянки пустили.
Я ничего не виновата. Они вызывают меня, и что я получаю? Я молчала.
Ни слова не сказала. Народ собирался и все кричали. Ну что я буду?
І як на мене, я не можу ділити, допустим, це Марія Дмитрівна, як на мене,
Нет, земля не надо, а я имею крест там побольше. А люди не хотят, они кричат.
Все равно аренда на год-два, не на 50 лет, що ти не хочеш возвращать.
На рік, на рік, не на два, на рік.
Через год, дай Бог закінчиться, будуть питання, побачимо, скільки заяв.
я не кажу, щоб ви голосували чи не голосували, я кажу, що
А ти так принципово, що не підписуєш, тому що рік, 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 а немає ніяких заяв, і ми не розглядаємо землю тут.
Сергей, там в поляне есть ліс. Один год, если сделается порядок, там ничего не будет. Я ничего не виновата.
Якось, на.
Народ полянский так хочет.
Ну, за Міського голови відділу фінансового забезпечення. Затвердити розпорядження міського голови відділу фінансового забезпечення прийняти в міжсесійний період, мається на увазі. Розпорядження номер 13 від 19-20 травня 2025 року про преміювання працівників сільської ради та фінансового забезпечення. Ви розумієте, на кожній сесії ми це розглядаємо. Крім того, ще розпорядження про преміювання працівників пожежної охорони. Да, працівники пожежної охорони, які виїхали на полігон Прибан, які нас почули, які йшли нам зустріч, вони цілий день проходили на стрільбище, за їхні кошти добралися там, звичайно, заправили машину і це, вони виступали просто брали участь від Тарашанської територіальної громади. Тарашанська територіальна громада брала участь. І, звичайно, вони просили, дайте нам хоч щось, допомогу, якусь там невелику, там багато, ні, 1000 гривень, кожній людині по 1000 гривень. Це невеликі кошти, але хоч витрати на протязі дня, що людина заробила, хай буде. Зрозуміло, шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати.
Коли кажуть за працівників сільської ради, мається на увазі і старостинські округи?
Хто за. Дякую. Це ОТГ, це ОТГ,
Постійно.
Всі, да?
да, ОТГ.
Не буває ж тут, а там.
Да, конечно.
Були такі пожежники, що нас і підвели, обіцяли, але
Чупа-чупс.
це вони їхали на стрільбище чи
не поїхали. На стрільбищі, на протязі цілий день на Прибан на стрільбищі були.
ну, могли і депутати поїхати.
Ні, то тільки, то не треба депутата. То ті, шановні колеги, всі питання, які були винесені на розгляд сесії, розглянути, які є зауваження, які є питання до розгляду питань на сесії. Якщо нема, то на цьому 55-та сесія 8-го скликання оголошується закритою.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.